Ми залучаємо вас, манівці, до науково-дослідницької роботи. Тут ви маєте можливість розкрити свої здібності і таланти. Можливо, хтось десь має приховані, навіть не знає про такі свої таланти, займатися якимось науковими дослідженнями. В нас навчально-виховний процес працює за трьома напрямками. Це суспільно-гуманітарний напрямок, фізико-математичний та хіміко-біологічний. У нас працює 14 секцій з різних предметів на базі усіх золочівських наших шкіл. Крім того, навчаючись в секціях Малої академії, ви маєте можливість не лише поглиблювати свої знання з окремих предметів, також розвивати творчі здібності свої, а також і брати участь у різноманітних конкурсах. І одним з таких найважливіших конкурсів, який є в нас протягом року, це є всеукраїнський конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт». Цей конкурс відбувається в три етапи. Перший етап – це є районний етап, другий етап – це є обласний етап, і третій етап – це є всеукраїнський, який відбувається в місті Києві. Цього року в нас в районному етапі було 15 науково-дослідницьких робіт, і 15 учнів презентували свої дослідження. Серед тих учнів є призери не тільки районного етапу, але також і обласного етапу. І сьогодні ці дівчатка, троє з них, продемонструють свої наукові дослідження, свої проблеми, свої питання, над якими вони працювали протягом цього навчального року, вам, цій аудиторії. Крім того, хочу ще нагородити їх дипломами. Тож дипломом першого ступеня нагороджується вже дійсний член Золочівської малої академії Соляр Ірина, учениця 9 А класу Золочівської школи. А також аналогічним дипломом першого ступеня нагороджується дійсний член Золочівської малої академії Шкута Людмила. Та дипломом першого ступеня нагороджується дійсний член Золочівської малої академії Бурак Тетяна.
17 вересня 2014 року Андрій не впорався із керуванням мотоцикла. Пам'ять такого видатного футболіста, як Андрій Гусін, у Львові 11 вересня 2015 року відбувся матч пам'яті. У ньому взяли участь ветерани Карпат та Динамо, а також два сини Андрія Гусіна – Андрій та Іван. Усією своєю Оце футболка, в якій грали на матчі пам'яті. Посередині пише «Матч пам'яті Андрія Гусіна», також його фото. І усією своєю науково-дослідницькою працею довела, що Андрій Гусін – це особа, яка правильно обрала професію та відіграла важливу роль в українському футболі. Дякую за увагу.
Духовичі, то були літні канікули. І, ну, у нас була велика група дітей, у нас було десь чоловік 12, 12 чи 13. І я собі запам'ятав, то раз назавжди до сих пір згадую. Ну, я б, наприклад, не зміг би так <laughs> з сином своїм його так ганяти сильно. Так як його батько ганяв, він ніякої поблажки не робив нікому, він взагалі нікому не робив. От всі зробили вправу, тоді можете розслабитися. А поки не зробили, всі мусили здати нормативи всі, розумієте? І ми, я пам'ятаю, ми вже все закінчили, вправи різні. Ми ще 2 години з Андрієм бігали. Я стояв на воротах, а він все бив мені по воротах. Тренував удар свій. От.
Байер Андрій Сергійович одружений з Байер Юлією Андріївною, виховують доньку Грету. Розповідає Андрій, до анексії Криму Росією були військові паради у Росії, військові паради України. На українських салютах завжди були менші, рідші. Українські моряки мали гіршу форму. В росіян проходили навчання, вони мали хорошу техніку. Українці ходили обірвані, фарбували паркани, їхня техніка знаходилась у неробочому стані. Усі знайомі, які залишились в Криму, колабораціоністи. Вони мені більше не друзі, каже Аліна Байер, сестра Андрія. Я не маю про що з ними розмовляти. Я для них зрадник, бо зрадила їхні ідеали. Вони для мене зрадники, бо зрадили батьківщину.
Знаю. Люди, які виїхали, це й я приїхала додому. Люди, які виїхали просто під Київ, я знаю. Люди, які тесть, одна журналістка, яка виїхала у Львів, не знаючи української мови, з сином, без чоловіка, купила квартиру. Сказала: я не хочу, щоб мій син ріс у такому суспільстві, яке, наскільки ми знаємо, що являє собою Росію за свободою слова і з усім іншим. Це все страшно і це все дуже складно і зрозуміти. Я, випереджаючи, як мені говорять, ти ж жалієш, я кажу, так, жалію.
Я вибрала саме цю тему, так як лемківська писанка це є. Лемківські писанки посідають вагомий вклад у спадщині Львівської області і України в цілому. Лемківська писанка, на відміну від інших традиційних писанок, довгий час залишалася поза увагою. Науковий аналіз, систематизацію, класифікацію лемківської писанки здійснили дослідники Марія Янко та Віра Мантейчик. Однак окремого ґрунтовного дослідження цього мистецького явища досі не було здійснено.